Привіт, друзі! І ми починаємо рихтовочний процес з цим автомобілем. Нещодавно ви бачили тільки, як він згружався, і я вам показував взагалі, як цей автомобіль виглядає по пошкодженням і тому подібне, по комплектації. А зараз він вже на стапелі. І зараз ми його розібрали для того, щоб можна було нормально подивитися все ж таки, що там потрібно ще замовляти, тому що запчастин майже не було ніяких. Із-за того, що тут, можна сказати, були пошкодження такі скритні, і незрозуміло було, що ж там все ж таки потрібно, ну, точно не зрозуміло. Ми зняли бампер, і можу сказати, що не все так погано, як ми думали, тому що після того, як автомобіль проїхав, ми трішки розчарувалися, але зняли бампер і сподобався. Щас показую. До речі, автомобіль заводиться, все нормально, то був просто повністю здохший акумулятор, і він навіть не хотів приймати через провода з іншого автомобілю зарядку. Ну, повністю він заклинивший був. Поміняли, і все нормально, тепер заводиться і їздить. Ну, сам заїхав сюди. І ми коли зняли бампер, ми побачили приємну таку несподіванку, що всі пошкодження були на ось цьому п'ятаку. Замінимо підсилювач, зберемо його повністю і вже будемо розуміти, чи потрібно трішки повертати лонжерончик чи ні. Але, можливо, навіть і не потрібно буде. А ну зараз дивись, цей рівненько стоїть, а цей трішки. Ну, це нічого страшного, якщо що, подвинемо, це пару секунд роботи. Але мінусом буде, що потрібно буде автомобіль ставити на замки. Це такий маленький мінусик. Так, що у нас тут? Передня панель начебто не пошкоджена, а ось це що таке? Так, не зрозуміло. Давайте розберемо, і я вже потім ще більш детально вам розповім іще разочок. Пройшло ще декілька днів, і зараз ми включаємось з вами, я вам розказую, що ж було зроблено. Трішечки порихтований капот і розібрали всю безпеку. Цим займалися не ми, і за цього я і не знімав. Е, є компанії, ну я думаю, ви їх знаєте, я не буду казати, що, тому що за рекламу ж не платять. Компанії, які приїжджають, повністю розбирають і самі все роблять, привозять тобі вже зроблену безпеку і самі його ще й ставлять. Да, це трішки виходить дорожче, але ти вільний. По-перше, тут запчастини замовлені, вони будуть завтра або післязавтра, здається, завтра. По лонжерончикам все ж таки рихтовщик каже, що вони трішки уйшли направо, десь на сантиметра один або два, ну небагато. Потрібно буде їх здвинути на місце своє і замінити підсилювач. Капот. Капот, до речі, тут алюмінієвий, і він вже більш-менш відрихтований. Звісно, ще не фінальний результат, тому що бачиш, да, що, що тут є. Із-за того, що це алюміній, це дуже тяжко рихтується. Бачиш, воно прям тріскається. Його потрібно нагрівати, потім вистукувати. Спотером просто так не потягаєш. Ось ще є вм'ятина. Але верхушка вже зроблена. Бачиш, воно все таке опалене. По передній частині нічого не робилося. Хочу вам показати всередині, як воно виглядає. Торпедо забрали. Ось Шторку забрали, два ремені забрали і двоє колін забрали. В принципі, знімають обережно, все ставлять на свої місця, щоб автомобіль потім знову міг їздити. Ну і все. Сказали, через недільку приїдуть зі зробленими всіми запчастинами і будуть ставити. А ми за цей час поки її відрихтуємо. Головне під'єднати ось цю частину, тобто спідометр, для того, щоб машина могла заводитись. Все, чекаємо рихтовочних робіт і зустрінемось трішки пізніше. Так, і що у нас по джипу? Повністю перепакована вже фара. Трішки пізніше покажу, як буде заїжджати на малярку, буде він розібраний, і я вже вам більш детально покажу. Але вона вже виглядає прям ідентично, як і ця. Але ця трішки матова, ну, звісно, тому що вона вже трішки старенька, а ця як тільки з заводу. Блін, кайфово. Безпеку, до речі, нам ще досі не зробили, а вже пройшло десь тиждень, тиждень пройшов, і ще немає. Чекаємо і заганяємо його вже на стапель. Показую красоту.
О, какую оно
Опа! Краса, да?
краса, да, аж рыгать хочется.
Ну, ну ще почекай, тільки ж початок. Опа! Ну, по кайфу вже.
Да.
Що тобі не подобається? Мені все подобається. Тут зашпаклюється і все, зато капот буде рідний. По кайфу, да? Ще один деньок роботи і все. Я думаю, сьогодні вже ця машина виїде і буде чекати малярочку. А, ні, не чекати малярочку. Вона ще досі чекає безпеку. Вже два тижні роблять безпеку. Це не там, де ми завжди робимо, а це люди, котрі приїхали, знімають і роблять. Якщо б ми робили, ми б вже б її привезли і поставили. Нарешті до нас приїхали встановлювати безпеку, вже привезли. Зараз покажу вам більш детально, як перешили торпеду, але в принципі мені подобається. Я думав, буде гірше, тому що ми в них не дуже часто робимо. Раніше були в них такі нюансики, зараз і справилися. Що головне в торпедах, це щоб робили строчку, тому що якщо на торпеді є строчка, то це вже знай, що буде недешево. Вона може бути зверху, вона може бути ось тут е- знизу, або ось так по канту йти. Коротше, якщо є строчка, то це дорого. І зроблена вона більш-менш рівно, що головне. Ну і відновлено, звісно, тому що оп, там у нас стоїть піропатрон для того, щоб, не дай Бог що, вона спрацювала. Так, і що у нас по джипу? Він же повністю зібраний, безпека зібрана, він готовий просто їхати на малярку, тому що зараз він просто чекає чергу на неї. І все. Я думаю, тут пофарбується бамперок, пофарбується капотик і все. Прикинь, ось такий автомобіль вийде. Бампер його рідний просто запаяли, тому що він трішки був тріснутий ось там знизу. Ну і відрихтували ось цю частину капота. Да і все. Прикольні пошкодження. Ну так, звісно, лонжерончик трішки потрібно було повернути в сторону і замінити підсилювач. І вся безпека. А, і корпус фари ще забув. Да, ось такий маленький список запчастин. Все, відправляємо його на малярку і потім вже з вами знову зустрінемося, я сподіваюся.
І цей автомобіль вже повністю готовий. Він нещодавно приїхав пару днів тому з малярки, вже десь два чи три дні просто тут стоїть, і я вам його не показую. Хотів спочатку дочекатися власника, спитати, скільки він йому став, ну і тому подібне, тому що ми йому тільки його пригнали. Ми тут, можна сказати, нічого не робили, тільки пригнали і віддали таким, як він є. Ну і я знімаю, і все. Запчастини, все вони самі підбирали. Давайте більш детально вам його поки покажу, тому що коли він приїхав е, з детейлінгом, три дні чи два дні, я не пам'ятаю, чесно, е, він був на детейлінгу і він вже прям ідеальний всередині, приємно пахне, але не полірований. Сказали, трішки пізніше будемо цим займатися. І ось така краса тут вийшла. У нас тут фарбований тільки бампер і е, капот, ось частина тільки де решітки. Ось, ось так. Тому що ось тут є такі невеликі подряпинки, їх не чіпали, не хотіли фарбувати весь капот. Зробили так, чисто локальненько, гарненько і все. І зараз автомобіль ну, дуже прикольно виглядає. У нас тут, до речі, привезли такий самий, тільки на звичайній комплектації. Взагалі не той кайф. До речі, два ключики. Я не знаю, чи він сам їх робив вже тут, але два. І ти подивись сюди. Він вже затонований, до речі. І білосніжний салон. Ось тут поєднання дуже класне. Зверху темний, знизу темний, а посередині білий. Ну, дуже кайфово. Ну, вигляд, звісно, салончик цей має. Тут ще є підзарядочки, розетка на сто десять вольт. Я сюди, якщо чесно, навіть не хочу сідати, тому що... Ну, тому що не хочу. Ось так от. Ще щось тут зроблю не то. Ну, стан автомобілю, звісно, всередині дуже прикольний. Ми казали власнику, навіщо тут взагалі робити хімчистку. Він і так був чистий, тут тільки можна було попилососити, там вологу прибирання зробити і все. І тут ми трішки помилилися. Після хімчистки автомобіль виглядає просто... Не переда... Я не можу вам передати, як яка різниця, тому що той салон, коли автомобіль приїхав, був в принципі чистий, тому що, як ви бачили, він приїхав в чохлах. А тут після хімчистки він взагалі, начебто в Теслах, знаєте, такий білий. Ну, в Теслах то дуже білий, а тут в міру. Ага, раз, бачиш? Тут треба трішки підфарбувати. Ну, що ж ти хочеш? Тут шістдесят шість тисяч пробіг кілометрів. Ну тут, коли сідаєш, дивишся, великий монітор, всі кнопочки заповнені, все є, великий, велика панорама зверху. На такому автомобілі прям хочеться їздити і їздити. Ось дивись, запомни, як ось тут все виглядає. А тепер дивись ось сюди. Це звичайна комплектація. Тут у нас тканина, тут у нас маленький монітор, Тут у нас ось це не в шкірі взагалі, кермо також резинове не в шкірі. Ось цей автомобіль сідаєш і знаєш, ну, немає того кайфу, коли в тебе повний, повна прям комплектація. Тут такого, на жаль, немає. І, до речі, мотор два і чотири. Але тут пошкодження, звісно, такі серйозніші. І ось ця наліпка Limited. Все як потрібно. До речі, немає ще заднього цього, його чи відбили, щось непонятно зробили. Це частина, де чіпляється двірник, його взагалі немає, його потрібно замінити. А в цей автомобіль так відкриваєш дверки, і тут в тебе є електросидушечки, є пояснична підтримка, є пам'ять сідушок, що тут є, мертві зони, подогріви зеркал, підігрів руля, там якась музика тут також, ну, типа нормальна. Ну, оця вся частина обшита шкірою, ось тут глянець. Ну, воно так прям виглядає дорого-багато. Ну, і монітор величезний. Ось тут, панорама, люк, все як потрібно регулюється. Ну, що я вам буду розповідати? Я думаю, ви розумієте, що таке максимальна комплектація. Е, я сподіваюся, що з вами включусь, тому що розповім, скільки все ж таки став цей автомобіль клієнту. А якщо не розповім, то напишу в описі. А також ти там можеш знайти ссылки на наш Інстаграм, Телеграм, там самі нормальні ціни. А якщо ти напишеш, що ти від нас, прям з YouTube каналу, зробимо тобі саму мінімальну ціну, яку ми можемо на автомобіль, який у нас по наявності. Я це тобі обіцяю. І зараз вже можеш поставити лайк і написати якийсь коментар про автомобіль ось цей, тому що це три і два, здається. Дуже класний автомобіль. Якщо катався, знаєш, що це за автомобіль, будь ласка, напиши коментар, буде приємно почитати. І ви думали, я вас залишу без самої важливої інформації, яка вас тут всіх цікавить? Звісно, ні. Я дізнався спеціально, чекав цього часу, щоб дізнатися, скільки все ж таки став цей автомобіль клієнту. вісімнадцять триста. Ось така ціна повністю за готовий автомобіль. Це разом з заміною всіх маслів, фільтрів і тому подібне, а також ще установка газу, а також тоніровочка. Коротше, все зроблено для того, щоб можна було їздити і нічого не вкладати в ближайший час. Це, можна сказати, тисячу доларів просто ще зверху покладено на автомобіль. Маю на увазі газ, там, обслуговування і тому подібне. Тобто, можливо, щоб цей автомобіль став десь сімнадцять з половиною тисяч. Я вважаю, це взагалі дуже класна ціна для такої комплектації, для такого пробігу, ну і взагалі для такого автомобілю, тому що ринок їх, я думаю, двадцять два плюс. Я вважаю, дуже непогана ціна за такий автомобіль вісімнадцять тисяч доларів. Да, ось такий автомобіль, тому що він його робив, можна сказати, сам, і за цього вийшло йому трішечки дешевше. Ну, тобто він не оплачував просто наші послуги, і все. Так що напиши, будь ласка, коментар, як ти вважаєш, нормальна ціна? Ну, можеш проаналізувати, звісно, ринок по сайтам, тому що я вважаю, що це клас. Постав, будь ласка, лайк, напиши коментар, тому що це допомагає мені трішки продвигати мій YouTube канал. Дякую, до зустрічі!